Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Почнемо з цього А-50, дальнього радіолокаційного виявлення цілей. Ця машина покликана у першу чергу супроводжувати такі машини, як Міг-31, котрі є носіями їхньої найсерйознішої і найзагрозливішої ракети Х-47 М2 «Кинджал». До 50 таких ракет у них ще, направду, є дуже серйозна зброя. Уперше в історії гіперзвукова зброя застосовується, швидкість ракети поза 14,5 тисяч кілометрів. Кілька їх уже точно проти України були застосовані, але якщо брати у загальному сумарному розумінні, то навіть така зброя не переламає хід цієї війни. Наступний момент – концентрація їхньої авіації нібито на наших кордонах, бо це також може бути своєрідна інформаційна психологічна операція. Відкриті джерела кажуть, що вони сконцентрували до 400 одиниць найрізноманітнішої авіації. Я завжди кажу так, а на початку цієї війни було 330 готових якісних машин з найкращими пілотами. Ми не мали ні одного зенітно-ракетного комплексу західного виробництва, за винятком переносних, скажімо, там ФІМ-92, Стінгер і польський Пьорун, трошки своїх, а все було старе радянське С-300, С-200, Бук, ОСА, і ми впоралися, ми не впали. То тепер, коли наша протиповітряна оборона насичена чи не найкраще у світі після армії США, а на європейському континенті точно найкраще, а коефіцієнт збивання крилатих ракет сягає подекуди до 90%, то якщо вони вирішили кінцево перетворити свою авіацію в брухт в Україні, ми не можемо їм у цьому відмовити. І третє, наступне, останній аспект ракетний. Не можна цей потенціал відміняти, він серйозно підірваний. З 11 класів неядерних ракет вони понизили свій статус десь на 80%, однак до 40 ракет Х-101 і 3 М14 калібр на місяць можуть виробляти, тому загроза не відміняється. А Х-122 найстрашніша і найгірша ракета, бо дуже важка, її практично неможливо збити у межах 140, також ще мають. Залпи не відмінилися. Вони просто думають, як зробити так, щоб нам найбільше дошкулити. І направду не знають як, бо нічого нового в алгоритмах тактики і оперативного мистецтва вони нам нічого не запропонують. Можуть бути якісь нюанси, там, скажімо, проривання шахедами, а потім великий залп, але стратегічно всю філософію їхніх ударів ми давно і добре розуміємо. Однак підкреслю, про чуточку секунду затримаю ваш час, що на 100% об'єкти не збиваються. Пам'ятаємо про свою безпеку, коли чуємо роботу протиповітряної оборони.
Вначале, когда мы операцию начали, пикнуть сволочи боялись, что здесь, что за рубежом. Теперь обнаглели.
Якщо ми говоримо безпосередньо про ситуацію біля Бахмуту, то вона незмінно складна. Ця ситуація вже не міняється протягом більш ніж півроку.
Але для повного розуміння, Бахмут – це фактично місто, яке зараз має матеріально-технічне група захисників в якому має матеріально-технічне забезпечення в першу чергу по двом логістичним артеріям. Це 0504, це через Іванівське, а також це через Часів Яр та Хромове безпосередньо на Бахмут. А допоки працює логістика по цим трасам, говорити про виведення, наприклад, Збройних сил України з міста недоцільно. Оборону вести достатньо ефективно можна, маючи повноцінне матеріально-технічне забезпечення саме цими шляхами. Якщо буде загроза саме для цих шляхів, ось саме тоді ми можемо казати про те, що є загроза і для тієї групи підрозділів, які знаходяться в Бахмуту та ведуть оборонні дії. Тому так, дійсно, ми можемо спостерігати за зростаючим тиском, особливо з північної частини міста з боку російських окупантів. Але говорити про зараз те, що треба залишати місто, поки що зарано. Тому ситуація стабільно складна, назвемо її так. Те, що зараз відбувається на півночі, це є слідством того, що росіяни передислокували частину своїх підрозділів навіть з південної локації, звідки вони здійснювали досить такі напористі наступальні дії з Кліщіївки в напрямку Іванівського. Вони передислокували їх саме на північ, а також частину зі східної локації також. Все сконцентровано, в основному основна маса сконцентрована саме в північному напрямку. Вони намагають наносити удар саме по вузькому напрямку, не по широкому, так, саме так, фронту. І коли навіть кажуть, що це використовуються якісь більш професійні підрозділи ПВК «Вагнер», а чому саме так? Ось найцікавіше. Тому що уся ця біомаса ПВК «Вагнер» у вигляді зеків та інших, вона була нивельована в більшості своєму ще під Соледаром. Та частина, яка залишилась, вона була нивельована під час наступальних дій вже на північ та на південь з Соледару. А що залишились за вагнерівці? А зараз в них залишились вагнерівці, які саме і були тією частиною з досвідом, які навчали цих зеків, які дійсно мають хоча б якийсь досвід, тобто, але не поспішали під Соледаром йти в бій, взагалі не йшли в бій під Соледаром, та й по подальшому на інших напрямках також не поспішали. Але зараз залишились тільки вони. Тобто це про що каже? Знекровлення самого ресурсу. Так само і з іншими підрозділами, тією ж самою десантурою, яку зараз використовують росіяни саме на північному напрямку. Отже, Знекровлення, як можна прискорити цього ресурсу, щоб він не міг наступати, підвищення вогневого впливу по їх позиціях. Це рішення можливо тільки при збільшенні кількості артилерії та наявності більшої кількості мінометних підрозділів. А чи можливо це реалізувати найближчим часом біля Бахмуту? Ось це досить цікаве та складне питання, тому що цей ресурс насправді він має обмеження у ЗСУ.
Вопрос, у кого у первого, как говорится, истощалка закончится, вот это главный вопрос.
Ми самі зараз розраховуємо на те, що своєчасна західна допомога буде важливою передумовою для проведення контрнаступу. Буквально позавчора було цікаве інтерв'ю і заступника керівника ГУР Скибіцького, який говорив про те, що дійсно ми налаштовані проводити контрнаступ, але все буде залежати від того, наскільки вчасно буде надходити західна допомога. А от, зокрема, якби свого часу хаймерси надійшли на 2 місяці раніше, ми б утримали Сєвєродонецьк. Якби, умовно кажучи, історія з танками про Леопард почалася минулого року і вже ми отримали сформовані групування, то ситуація і під Бахмутом була абсолютно іншою. Так оці, скажімо так, зволікання там 3 чи 6 місяців, вони суттєво впливають на ситуацію на певних ділянках фронту. Зараз ми говоримо про те, що дійсно українська армія готує контрнаступ, формується значна кількість бригад, які забезпечують, будуть основою сил прориву, в тому числі і на південному напрямку. Але ми розуміємо, що, власне, формат цієї операції буде виходити з достатньої кількості сил і засобів. Якщо ми зараз говоримо про те, що нам треба забезпечити прикриття цих угрупувань з повітря, то питання літаків так само стоїть на порядку денному або заміна літаків на далекобійні засоби враження. І тому якраз от, окрім цієї публікації в Більд, були інші публікації. Зокрема, була відкритий лист 7 генералів НАТО, які свого часу очолювали командування сил НАТО у Європі, там в різні періоди. 7 генералів чотирьохзіркових і один адмірал. Там ми знаємо і Бен Ходжеса, скажімо, і Ставрідіса, тобто тих людей, які мають практику ведення бойових дій. І що вони говорять? Вони говорять про те, що Америка не має зволікати з наданням допомоги, включно з атакамсами і іншими системами озброєнь, тому що це матиме вирішальний вплив на полі бою. Так що, якщо ми поєднуємо заяви військових фахових і заяви політиків, які намагаються там говорити щось через біль, то ми бачимо дещо інші оцінки поточної ситуації. Ми налаштовані на проведення контрнаступу за умов, коли ми будемо мати для цього всі достатні сили, аби не ризикувати в першу чергу нашими військовими, що є, власне, є основою наших підходів до наступальних дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.